Доброго дня всім нашим курсантам, скажімо так. Наш сьогодні, скажімо так, особливе заняття, групова робота. Ми працюємо зразу в трьох напрямках. Один напрямок – це в нас електроніка, працюємо з Arduino. Інший напрямок – це три де принтер і лазерний гравер. І третій напрямок – це в нас розробка веб-додатку, веб-застосунку для виведення інформації, яка в нас буде зніматися з датчиків на Arduino. Відповідно, сьогоднішня наша тема – це моніторинг мікроклімату закладу освіти. Це тема, над якою ми будемо працювати протягом наступних занять до хакатону, до восьмого-дев'ятого березня. Ми пішли зовсім не по тому сценарію, який в нас було.
Вона відображає температуру в градусах по Цельсію і реагує на відстань.